Продовжуємо тему психологічної і фізичної реабілітації ветеранів з гостею у студії «Ранку вдома».
Заступниця міністра у справах ветеранів України з питань європейської інтеграції Оксана Сивак дасть відповіді на важливі запитання з цього приводу. Я зустріну.
Давай.
Доброго ранку. Будь ласка, проходьте до нас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Рада вас бачити, прошу.
Доброго ранку, будь ласка.
Оксано, дякуємо, що завітали до нас.
О, дякую.
Отож, розкажіть, з якими найгострішими проблемами зараз стикаються ветерани, які потребують реабілітації, ну і, звичайно, їх члени е, сімей?
Ну, хочу зауважити, що на сьогодні ветерани – це більшість наших військовослужбовців, які звільнені з лав Зе Се У в зв'язку зі станом здоров'я. Тобто це люди, які були е, важко поранені і отримали або фізичну, або психологічну травму, е, через яку вони не можуть продовжувати свою службу. Тому, звичайно, що на першому місці це все-таки питання фізичного і психологічного здоров'я, так? Лікування тіла під час, після поранення. І, звичайно, ми всі розуміємо, що а, повномасштабна війна уже довгий час. Багато з наших військових теперішніх ветеранів, вони більше часу проводили на передовій, дехто з них із чотирнадцятого року, хтось з лютого двадцять другого. Наявність ротації була досить рідко, тому, окрім фізичної травми, вони досить е, мали велику травмівну подію психологічну. І, власне, з такими проблемами вони і звертаються.
А давайте поговоримо про супровід ветеранів зі спінальною травмою. Як ви опікуєтесь їми?
Так,
Чим ви допомагаєте?
Це люди, які пересуваються на крісло колісному, правильно?
так, це, е, це люди, які отримали важку травму, поранення та з пошкодженням спинного мозку.
Угу.
І ми зараз, ми як Міністерство ветеранів, працюємо разом з Міністерством охорони здоров'я, з Міністерством оборони і Міністерством соціальної політики. І відпрацьовуємо такий правильний алгоритм супроводу цих пацієнтів, цих героїв. Тому що ми розуміємо, я як лікар можу сказати, що після отримання травми уже в першому медичному закладі лікар уже приблизно знає рівень травми і що ця людина вже не буде ходити. Так? Вони лікують, це або військові шпиталі, або, наприклад, вони попадають в Мечникова в Дніпрі, і далі вони проходять лікування в різних госпіталях і лікарнях України.
Е, звідти після вже лікування і гострої реабілітації саме в цих закладах, е, вони попля-, потрапляють в Клевань, якщо ви знаєте, це ветеранський госпіталь.
Так, так.
І там зараз, е, дуже чудове відділення саме по роботі з спинальною травмою, е, на сто ліжок. І ми так відпрацьовуємо разом, щоб всі наші пацієнти, всі наші травмовані бійці попадали туди на реабілітацію, бо рівень дуже гарний і дуже якісний. Звичайно, бувають ситуації, коли, враховуючи кількість поранених, деякі поранені з'являються в районних лікарнях, і до нас є звернення від їхніх родичів чи там від друзів, і ми допомагаємо їх супроводжувати, уже перенаправляти в Клевань.
А в чому заключається ваша, ваш супровід? Ви просто їх як направляєте туди на реабілітацію, на відновлення, чи ви і далі е, облаштовуєте їх побут? Наприклад, ми знаємо, що люди, які пересуваються за допомогою крісла колісного, їм звичайний пройом дверний не підходить, потім постійні пандуси. Ну, ось цей безбар'єрний спосіб життя, на жаль, у наших містах, ну, негідний е, того, щоб їхнє життя було комфортним. Як ви супроводжуєте їх саме?
А далі в нас іде наступний крок. Чому я кажу, що ми на момент уже травми розуміємо подальший план лікування і реабілітації. Коли поранений попадає вже на реабілітацію в Клевань, у Клевані працює соціальний працівник, який має попередити громаду, і там соціального працівника і найближчим часом з'явиться ще фахівець супроводу демобілізованих осіб про те, що через місяць чи через три ми теж приблизно знаємо, в залежності від травми цього бійця, коли він повертається в свою громаду.
Угу.
І вже на рівні громади і регіону ми відпрацьовуємо, щоб провести наперед оцінку їхнього житла, чи це будинок, чи це квартира. На жаль, не все так добре, як би хотілося бути, тому що це е, зараз все-таки відбувається за рахунок місцевих бюджетів, але в Міністерство ветеранів є житлова програма, за рахунок якої е, можуть переселити, але
Можуть переселити, так? От якщо, наприклад, людина в п'ятиповерхівці жила, де немає ліфту, і все, то його можуть переселити з цієї квартири в іншу.
вони можуть купити, якщо це він потребує нового житла, то він може податися на програму і купити собі нове житло. Але це довгий процес, ну, теж займає в часі, тому
Прекрасно. Почекайте, але це людина сама купує житло, чи це держава, держава купує повністю?
держава, держава покриває, покриває, але він має, він, його родина, він має податися на цю програму і отримати субвенцію, кошти на, на житло.
Угу.
Тому це все, на жаль, ще відпрацьовується так, щоб воно швидше працювало, бо На жаль, гострий період війни продовжується і кількість наших поранених зростає.
Та, звичайно, ми це розуміємо.
І цей механізм ще в процесі відпрацювання, але ми дуже сильно ну, хочемо налагодити стосунки саме з громадою, щоб громада змогла підготуватися.
Піклувалася теж.
Так.
Так. Ми в етері вже не раз показували сюжети про волонтерські ініціативи з лікування зубів військовим буквально, ну, от, на передовій. А чи є, можливо, якісь зараз програми державні, які е, планово стоматологію організовують саме для наших, ну, ветеранів, військових?
А, ну, ми як Міністерство ветеранів не маємо своїх медичних закладів, ви знаєте, але ми є центральним органом, який відповідає і координує, лідує, лідує ветеранську політику. Тому з цим питанням ми звернулися до Міністерства охорони здоров'я, бо перед цим ми провели опитування потреб наших ветеранів, і стояло питання санаторно-курортного лікування або відпочинку, чи потреба лікування зубів.
Угу.
І сорок дев'ять і дев'ять відсотків опитувальних звернули увагу саме на стоматологічну допомогу. Також у нас була співпраця з стоматологічними асоціаціями. Як ви сказали, громадські ініціативи, вони провели дослідження, яке каже, що дев'яносто вісім відсотків військових потребує стоматологічної допомоги.
Угу.
вісім відсотків взагалі немає, немає зубів, уже йдучи на передову.
Ну, це перше так, що в них там
І так, і там більше сорока відсотків дійсно досить поганий стан в зв'язку з перебуванням, да, на передовій, умов перебування.
летить. Умов, так, так.
Тому станом на сьогодні у Міністерства охорони здоров'я є окрема програма по протезуванню на сімсот мільйонів, вона вже запущена. І додатково ми зараз плануємо ще один мільярд передати якраз на планову стоматологічну допомогу.
Прекрасно.
На жаль, це мало.
Розкажіть, будь ласка, як
Ну, але хоч щось, хоч
Але це
початок?
щось, так.
вже початок, да, тому що у нас з медичними гарантіями стоматологічна допомога не покривається, якщо ви знаєте ен зе ес
Так.
Угу.
у, але нам вдалося а, знайти ці кошти і в цьому році зробити такий експериментальний проєкт.
Так. Угу.
Розкажіть, будь ласка, як працюють центри психосоціальної підтримки для ветеранів?
І наскільки взагалі реально туди потрапити? Ось так більше навіть.
Ну, коли ми кажемо про центри Міністерства ветеранів, у нас, на жаль, їх лише п'ять, і вони розташовані всі в Київській області. Але для того, щоб надати допомогу, Міністерство ветеранів працює з іншими надавачами допомоги, незалежно від форми власності.
Угу.
Тобто ми активно працюємо з громадами, з регіонами, маємо на цей рік сто шістдесят мільйонів на покриття послуг таких надавачів допомоги. У нас є реєстр, куди подаються юридичні особи. Ну, це можуть бути комунальні заклади, це можуть бути приватні, це можуть бути ФОПи, і заключають договори з Міністерством ветеранів, і Міністерство ветеранів по факту надання цих послуг покриває, покриває вартість.
Угу.
І цей реєстр недавно тільки відкрився, він наповнюється.
Угу.
Ми вже декілька договорів попідписували, тобто це ще все в процесі, але наша мета покрити максимальну кількість громад. Ми розуміємо, що коли так, ми хочемо приблизити цю допомогу до, до ветерана, до членів їх родин.
Щоб у кожній громаді був, да, такий, скажімо? Якомога ближче.
Так, тому що не всі приїдуть до Києва чи до Хмельницького, ця допомога має надаватися.
Звичайно.
І ми дуже сильно дбаємо, переживаємо за якість цієї допомоги, тому маємо теж співпрацю з громадськими професійними організаціями, які займаються підвищенням кваліфікації саме психологів, психотерапевтів, які працюють в громадах.
Оксана, е, останнє питання. Як зараз ситуація з залежностями у ветеранському середовищі?
У нас, на жаль, немає статистики, тому я не можу говорити цифрами, але проблема ця є, і про нього треба не лише говорити, а її треба вирішувати, готуватися.
Але хоч приблизно.
Залежності є, зловживання алкоголем, різними хімічними речовинами, а також геймери, ігри, інтернет залежності теж, на жаль, є.
Наркотичними засобами. Ін, така, так, так, інтернет. А це стосується саме е, ветеранів чи більше взагалі і людей, які зараз знаходяться на передовій?
Це більше людей, які знаходяться на, на передовій, і вони звідти просто повертаються вже з цим.
Тобто,
Але я хочу зауважити, що більшість людей, з якими ми спілкуємося, вони не вживали нічого і не мали залежності до того, як піти на війну. Але рівень стресу, рівень відповідальності настільки високий, що вони попадають в таку, в таку проблему.
який там відбувався?
І наша задача їх не засуджувати, а їм допомогти. А, тобто проблема в фахівцях, яких треба навчити працювати з цим і бути готовими, коли буде масова демобілізація, провести тестування, виявити і допомогти цим людям подолати.
Угу. Їх одразу подолати ці.
Так.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам. Друзі, в етері «Ранку вдома» була заступниця міністра у справах ветеранів України з питань європейської інтеграції Оксана Сивак.
Дякуємо за те, що завітали до нас в студію і так розгорнуто дали відповіді. Дякую вам.
Дуже дякую вам.